Привіт, мої друзі. Сьогодні ми з вами вивчимо відмінювання дієслова мати французькою мовою. Conjugaison du verbe avoir en français. Стверджувальна форма. Теперішній час. Андікатів презент для форм афіматів. Я маю. ЖЕ ти маєш тюа, тюа, він має іля Іля, вона має Еля, еля, ми маємо Незавун, Нуза, Ви маєте Вузаве, Вузаве Вони мають ільзон Ельзон, Ельзон, заперечувальна форма теперішній час андів презант для форм негатів. Я не маю. Жоне па. Жонипа, па. ти не маєш Тюна па. тю па. він не має Ільна Па, Ільна Па. Вона не має ель на, па. ель на па. Ми не маємо. Ну на вон па. Ну навон, па. Ви не маєте ву на ве па. Ву на ве па. Вони не мають іль нон па, ель Питальна форма теперішній час Андікатив презент ля форм антерогатив. Чи я маю? Ескюже? Ескюже? чи ти маєш? Еску, ескую, чи він має? Ескіля, ескіля. Чи вона має? Ескеля. Ескеля, чи ми маємо? Ескінузавун. Ескінузавун. Чи ви маєте ескірузаве? Ескіузаве? Чи вони мають? Ескільзон, ескельзон, ескільзон, ескельзон. На цьому наш урок закінчено. Підписуйтесь на наш канал та вчіть французьку разом з нами. До нових зустрічей, друзі! Abientule les are